Він зібрав колекцію унікальних старовинних ікон, а тепер змушений їх ховати, аби путінські варвари, які навмисно цілять у музеї, їх не знищили. Черкаський митець Микола Бабак за 30 років по всьому світу назбирав з півтисячі екземплярів. Тепер, аби зберегти все це для нащадків, довелося звертатися до європейців.
Ось у таких великих дерев'яних контейнерах художник і колекціонер Микола Бабак під час війни зберігає рідкісний іконопис періоду від кінця 18-го до початку 20-го століть. Кожна ікона ретельно запакована у кілька шарів поліетилену.
Так тут зберігається якийсь термоклімат всередині, плюс до того у сховищі тримається температура відповідна. І таким чином є гарантія, що ця ікона, яку ви зараз побачите, ну, буде існувати ще дуже і дуже і дуже довго для наших поколінь.
У контейнерах старовинна ікона святий Митрофан, якій вже понад 200 років. А цьому святому Миколаю, святому Іоанну Воїну, написаному на дереві, майже 3 століття. Цю колекцію митець збирав упродовж 30 років. Ще хлопчиком сам пам'ятає, як матір ховала домашні ікони.
У мене батько був комуніст, а мама заховала ікони на горищі. І я знав, де вони лежать, і я туди часто лазив і відкривав їх, і дивився.
Свої колекції пан Микола виставляв на різних виставках та у Черкаському художньому музеї. Та відколи на початку березня російські окупанти знищили музей Марії Примаченко в селищі Іванків, що на Київщині, вирішив рятувати від ракетних ударів і свою колекцію. На допомогу прийшов фонд принца Клауса у Нідерландах. На зберігання надав 20 тисяч євро.
Те, що стосується цього гранту, то він спрямований лише на терміновий порятунок культурної спадщини, саме якщо артефактам загрожує конкретна небезпека. Для того, щоб у випадку серйозної загрози ми мали таку можливість вивести ці предмети в безпечне місце.
Нині колекцію у себе зберігає Черкаський художній музей. З початком повномасштабного вторгнення тут в першу чергу убезпечили цінні експонати. З травня у музеї відновили експозиції.
Зараз ми знаходимося на тій стадії психологічного вигорання і тривожності, що без спілкування з мистецтвом, без зцілення просто не виживеш. Знаходиш силу і підтримку.
У разі ворожої загрози культурну спадщину готові вивести у більш безпечне місце.
Це наша ідентичність, це наше все. Це ми. Без цього всього, от, уявимо, що от я якимсь чином не зібрав цього. І що? На що опертися нашим діткам?
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.